Доброго ранку. Вже на гостьовому майданчику ми. І в нас чудові гості. Це пан Андрій, директор Кіровоградського обласного центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді, та пані Наталя, директор Українського державного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дощ на вулиці йде.
Доброго ранку.
Дощ іде на вулиці?
Де?
Прийдіть хтось з парасолею, тому що нема
Моросить. Моросить.
Ми знаємо, що з 19 по 22 травня у Кіровограді буде проходити Кубок України серед юнаків з велосипедного туризму.
парасолі у нас з вами.
Розкажіть нам, будь ласка, про цей захід детальніше.
Цей захід внесений в план всеукраїнських і міжнародних заходів учнівської молоді за основними напрямами позашкільної освіти, план Міністерства освіти і науки України. На Кіровоградщині сьогодні зібралося 13 команд із Дніпропетровської, Харківської, Полтавської, звичайно, Кіровоградської області, Сумської, міста Києва, для того, Вінницької, так, дякую, для того, аби позмагатися на такому чемпіонаті, на такому прекрасному заході, де діти можуть показати свої вміння, навики, які вони здобули, навчаючись протягом навчального року у велогуртках позашкільних навчальних закладів.
Угу. Угу. Чи буде якісь маршрути? Як це буде все відбуватися?
Угу.
Так, кубок складається з декількох дистанцій, коротких дистанцій, це тріал, крос
Угу.
Угу.
і фігурне водіння велосипеду, і довга дистанція орієнтовно від, дивлячись, яка група.
Угу.
Молодша група 32 кілометри, а сама старша 47 кілометрів навколо міста Кіровограду.
Оце.
З подоланням перешкод буде цікаво.
Ось. А які перешкоди, розкажіть нам.
Перешкоди, які будуть.
Ой, різні перешкоди, подолання крутих схилів на велосипеді, різних перешкод природних, там ярів, балок, подолання переправи по колоді, вони будуть переправлятися по колоді, ну, тобто і багато іншого.
Медведі на дорогах. Ого, цікаво. Будуть призи якісь у вас?
Звичайно, команди будуть нагороджені кубками, подарунками, медалями. Ми хочемо подякувати спонсорам, це народному депутату Олександру Горбунову.
Угу.
Я хотів би подякувати, також хочеться подякувати заступнику голови обласної ради Юрію Гугленку, який теж нам допоміг фінансово.
Угу.
І, звичайно, Кіровоградській обласної державній адміністрації, яка нас підтримала в проведенні заходу разом з управлінням освіти, молоді та спорту.
Цього року скільки учасників братимуть участь?
Біля 140 учасників, да.
Ого. Будуть перекриватися якісь дороги, напевно, так?
А ще можуть?
Будуть перекриватися якісь магістралі центральні.
А що? Під час довгої дистанції ралі будуть перекриватися в двох місцях дороги для того, щоб команди безпечно долали
Угу.
ці участки. Ну і
А ще можна буде долучитися до цього змагання? Можливо, хто-небудь зараз почує, так, візьме свій велосипед.
Любителям. От ми, наприклад, можемо?
звичайно, можете поза заліком, будь ласка, до нас буде сьогодні багатенько глядачів.
На трьохколісних.
Навіть вчора на відкритті приходили наші гуртківці своїми, да, своїми.
В кінці колони десь там, позаду, так?
У вас будуть особисті результати в такому випадку.
А.
Команду ви не складете, тому що до команди входить 6 осіб, а ви будете поза конкурсом,
На трьох колесах хто не вміє.
Просто у Миколи є велосипед, я кажу, що я тоді на раму.
але особисто.
А якщо хтось не вміє, може на трьохколесному приїжджати? Ну, бувають такі люди, які... Ну, давайте не будемо жартувати. Ой, хотів спитати і забув про що. <laughs> Жартую, не забув. Скажіть, будь ласка, можливо, будуть якісь депутати у вас брати участь, якісь відомі люди, активісти якісь?
Можливо, мер приєднається, ми знаємо, що він також.
Тому що люблять поважні люди і посадовці таку от трохи пропіаритися.
Ось мер Київщини, до речі, він також долучався до акції велосипедистів. До вашої акції буде хтось долучатися з відомих кіровоградців?
Андрій Андрійович.
Ну, вони долучилися такою фінансовою підтримкою.
Підтримкою.
Угу.
Да. Чи будуть вони долучатись безпосередньо на велосипедах, долати дистанцію, або будуть, да, можливо, буде сюрприз, але
Це сюрприз, можливо.
Давайте запросимо їх.
поки що, да, ми готові їх запросити, але поки що не можемо дати точну відповідь.
У них справи.
Але вчора на відкритті вони були, коли в нас було урочисте відкриття, то був перший заступник голови обласної державної адміністрації,
Угу. Угу.
Угу.
був начальник управління освіти і науки обласної адміністрації, так що представництво вчора було досить високе. Представник народного депутата Горбунова Олександра Володимировича, так що відкриття вчора в нас було дуже таке святкове,
Угу.
Угу.
гарне, дітям, я сподіваюся, сподобалося.
Приїжджали вони на велосипедах чи на машинах?
Ні.
Не бачу.
<laughs> Ні, не на велосипедах.
Добре, ну сьогодні вже 20 травня, ще 2 дні, і цей марафон буде завершено. Що далі?
Я вам можу сказати, що це може бути стартовим таким майданчиком до наступного року. В наступному році на Кіровоградщині знову ж таки буде проводитися чемпіонат України з пішохідного туризму та чемпіонат України з велосипедного туризму.
Угу.
Об'єднані будуть такі два заходи, знову ж таки будуть внесені до плану роботи міністерства. І для дітей це буде, ну, скажімо так, такий стартовий майданчик і тренування, аби здобути перемогу вже на чемпіонаті,
Угу.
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 взявши участь у кубку.
І ще такий момент, буде він тримати один день чи декілька днів?
Декілька.
2 дні буде змагальних, 2 дні сьогодні і завтра.
2 дні. Угу.
Сьогодні короткі дистанції, завтра довго.
О.
Ну, а в неділю буде завершення, закриття.
І нагородження.
Поруч і нагородження, так.
І нагородження.
<laughs> Ми любимо нагородження.
Да.
<laughs> Ось так, ми вам дякуємо велике за таку інформацію. Якщо хтось нас почув, можете приєднатися, будете задку їхати, але це також цікаво. Ми приєднаємось на трьохколесних велосипедах. Далі реклама і кліп, побачимось.